Всім величезний привіт! Перед тим, як показати свої покупки із Аврори, хочу з вами поділитися. Мені прийшла посилка з сайту PD Paris. Ссылку я залишу, прикріплю під відео. Можете зайти під відео, буде ссылка на сайт. Там зараз акція. Замовляєте 3 парфуми і четвертий вам буде в подарунок. Як ви знаєте, я дуже люблю на своєму каналі робити всілякі конкурси з подарунками для своїх самих найкращих, тому я обрав самі найкращі парфуми PD Paris. Так, замовив я для себе, зараз я покажу, замовив я для себе два нових парфуми чоловічих. Egoist Platinum і Happy for Men. Це, здається, Happy for Men вже був по 30 мл. До речі, зараз там акція, та я вже сказав, замовляєте 3 і четвертий в подарунок. Зараз можна, знаєте, як зробити? Взяти свою куму, братову, <laughs> подружку, коліжанку, зробити замовлення. 3 і четвертий в подарунок, і між собою розділити суму на 4, і вам вийде набагато дешевше, тобто з тими, коли замовляєте ті парфуми. Хочу сказати, що це сайт, де можна замовити усі світові бренди парфумерії, тобто ваші улюблені аромати, де можна замовити дешевше. Компанія не витрачає кошти на пляшечки, не витрачає кошти на рекламу, і тому парфумерія виходить трішки дешевше. Тобто ви платите тільки за парфюм. За парфюм. Ви не платите за рекламу тут, не платите ні за які баночки, отримаєте суто тільки парфюм. Так, ну не знаю, чи я там попав в кадр, але я замовив декілька парфюмів на наступний конкурс. Я думаю, вам буде дуже-дуже приємно. Ось. Якщо перейти на ссылку, можна побачити, що там можна вибрати не тільки на 30 мл парфумерію, ось, а і в скляних упаковках. Це така сама, знаєте, звичайна така упаковка, де можна з собою взяти, наприклад, кинути в сумочку. Ось так вона виглядає. Ось таким чином. До речі, хто замовляв вже або хто отримав від мене подарунок, може в коментарях залишити свої враження від цього парфума. Я думаю, що вам сподобалось. Ось 30 мл, наскільки я пам'ятаю, є, 50 і 100.
Ось так виглядають флакони у склі 50 мл. Ну і так, здається, зараз є, не пам'ятаю, чи швидше вони зробили, чи пізніше, а також є в пластику. Теж 50 мл. Ну, в склі 50 мл, бачите, теж якось естетичніше виглядає, красиво і презентабельно. Ну, це вже на ваш розсуд. Ви можете зайти, подивитися і обрати ваш улюблений аромат. Я думаю, ви будете задоволені. Залишаю ссылку, кому цікаво. Переходьте, поки акція 3 дорівнює 4 по ссылці. Все, ходіть на обзор Аврори. Я думаю, вам теж буде дуже-дуже цікаво. На вулиці у нас спека. Дуже, дуже жарко. Тому я підстригся, нова зачіска. Ось. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні 21 липня, п'ятниця. І в мене на календарі довгий шлях починається з одного кроку. Дуже швидко летить, пролітають дні. Ось і спливає липень, і закінчуються теплі дні. Хочу вам сказати, насолоджуйтесь теплими днями, поки літо, поки спека, поки жара. Хочу сказати, що дуже втомлююсь я, <laughs> бігаючи по магазинах, а забігаючи в магазин, де працює кондиціонер, можна трішки охолонути, так? Але хочу вам сказати, що в нас менше теплих днів, мало теплих днів, мало теплих місяців, дуже багато холоду, тому грійтесь. Тому грійтесь. Співчуття Одесі, хоч на каналі в мене не політичний канал, але за цим всім я слідкую. Багато не наголошую, але я за всім цим слідкую. Співчуття Одесі. Скажіть, який куточок України не лишився, можна сказати, знаєте, це сміх мій такий сарказм, не лишився без визволителів, да? Які не визволяють Україну. Ось. Одеса чудове місто, хоча я ніколи не був, і одна з моїх мрій таких, знаєте, побувати в Одесі. Дуже хочу побувати в Одесі. І сподіваюся, що моя мрія здійсниться. Ось, великий привіт одеситам, які дивляться мій канал. Знаю, що ви дивитесь. Великий вам привіт, величезний вам привіт.
Все буде добре, у нас все буде добре. Знаєте, хочу сказати, що я з чеками взагалі не дружу. Поки сховаю свої чеки, поки знайду свої чеки, це, знаєте, <laughs> я знайшов свій чек, це дуже дивно. Знайшов свій чек з Аврори. Покупки з Аврори. Не буду, знаєте, не буду я показувати товар і шукати із Аврори чек і ціну. Будете бачити ціну на екрані. Ось. Так, це ставимо поки що сюди. Що ж, мої покупки із Аврори. Знаєте, поки ось це відео я записую, перед цим я записав 4 відео з магазину. З магазинів сьогодні побігав, дуже втомився, тому, можливо, я щось буду, як це правильно сказати, якась оговорка в мене буде. Не звертайте увагу на мої оговорки. Може, я скажу на мілілітри ціну, а на ціну скажу мілілітри. Такі не, бачите, я вже не маю сили навіть з вами
No, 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 no.
відео записую вечором, зараз 10 година вечора, і я вже не маю сили просто записати. Але знаю просто, що потрібно записати, з вами побалакати. Ось. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Величезне, величезне дякую. Дякую вам за ваші вподобайки. Ось, ну дійсно, мені треба підзарядитись. А щоб мені підзарядитись, мені потрібно випити смачного чаю, з'їсти невеликий шматочок сиру, ну і, звичайно, або кусочок щось такого солодкого. Ну, на вечір в мене буде і чай, і зараз я з'їм, поставлю чайник після відео. І зараз я з'їм, поставлю чайник після відео зі смачним чаєм. Ось, і буде маленька, <laughs> маленька шоколадка. І все, і треба відпочивати. Добре. Знаєте, коли я прийшов на <clears throat> касу в Аврорі, коли я прийшов розраховуватись, я думав, що в мене буде десь гривень, ну, гривень 400 з чимось. Але коли мені сказали, що мої покупка оголосила касирша 299 гривень, я сказав: боже, як класно. Ось. Тому мої покупки сьогодні невеликі, але пишіть в коментарях, які ваші покупки були останні за моїми відео, що ви купили. Що ви побачили, коли я знімав відео, що вам сподобалось, і ви пішли в Аврору, на другий день полетіли і купили. Дуже цікаво. Буду вам дуже-дуже вдячний. До речі, я купив Head and Shoulders в Єві, коли була акція, по 101 гривні. Ну, той, хто дивиться мій канал, той знає, той слідкує за акціями. Я не міг не купити. 101 гривня на оцей Head and Shoulders надзвичайно дуже хороша ціна, тому я його одразу купив. Хочу сказати, що цей шампунь є без кондиціонера, це просто йде шампунь, він по 300 мл і надзвичайно, надзвичайно він густий. Бачите, який він? Надзвичайно ще не зіпсований, можна сказати, новинка. Користувався ось цим, здається, перечна м'ята. А і взяв ось такий Віч ментол з ментолом. Ось, ну а тепер Аврора. Нашумівші чорні серветки. Чорні серветки. Ціну бачите на екрані. І я просто не витримав. Я просто не витримав, друзі. Відкрив їх. Вони дійсно чорні. Вони дійсно чорні. Тут 120 штук. І аромат. Аромат як, не знаю, ну мені нагадує аромат якоїсь парфумованої води. Надзвичайно класно пахнуть. Стильні <laughs> чорні серветки. Я думаю, ви в наступний раз теж прикупите, якщо у вас є потреба в серветках. Класні. Мені вони дуже сподобались. Що хочу сказати, вологі, дійсно вологі, добре, сильно зволожені. І вони такі, я не скажу, що вони такі, знаєте, щоб один раз такі, знаєте, як сказати, що швидко рвуться. Ні, вони такі цупкі, хороші. Повитирати руки досить добре. Ну, спочатку повитирати можна обличчя літом від спеки. Бузьку свою повитирати <laughs> від морозива і повитирати руки. Досить хороші. Мені вони сподобались. Ось. Тому я на наступний раз, мабуть, буду купувати їх, але в мене стільки серветок. Хочу подякувати. По-перше, хочу передати привіт величезний. Ну, можна сказати, знаєте, хочу передати привіт Стелі, хочу передати привіт Марго. Дуже вам величезний, величезний привіт. В мене від вас стільки серветок є. Мабуть, до кінця року точно вистачить мені. Дуже вам величезний привіт. Завжди вас згадую постійно. Ось. Величезний привіт хочу передати тьоті Хелені. Теж величезний вам привіт. Величезний привіт тьоті Ірені. Величезний привіт Наталії Мудрик. Всім не передякувати. Вас настільки багато, що всім вам дуже дякую. Дякую, хто постійно пише коментарі. Я це бачу. <laughs> Дуже вам дякую. Ось, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки.
Дякую, що ви в мене є. Тому що без вас би не було і цього каналу. Велике вам за все дякую. Так, далі, друзі. Все ж таки я взяв ось цей гель для душу, але я думав взяти великий, але взяв малесенький. Ціну теж побачите на екрані. Це італійський шампунь, переклад є, наклейка наклеєна. Все ж таки хотів взяти одуванчик, кульбабку, але вирішив взяти ось цей. Що тут у нас? Аква Мінералі. Відал, не відал. Називається шампунь, гель для душу. Кульбабка мені теж сподобалась, але Аква Мінералі мені сподобалась більше. Ось. Думаю, що якщо буде зі знижкою великий гель для душу 500 мл, я обов'язково його спробую. Взяв велику упаковку ось цього рідкого мила. Я переливаю його, коли мию посуд, обов'язково мию руки після оцього фейрі. Там, ну, в мене завжди фейрі, чесно скажучи. Чи з пінкою цей фейрі, чи рідина для миття посуду фейрі. Завжди фейрі. Крем-мило рідке, кавун. Тут його 900 мл, ціну теж побачите на екрані. Хотів брати оце те, що я постійно купую, ви знаєте. Вирішив спробувати ось цю новинку. Я думаю, оце кавун буде крутезно, бомбезно. Технічний, як кажуть, так? Технічний рулон рушників поставлю на кухню. В мене є білі, вони закінчуються. Взяв ось цю упаковку, теж ціну побачите на екрані. В принципі, всі ціни, які ви бачили, ну, які ви зараз бачите, ви всі ці ціни бачили на відео. Все купую, стараюсь купувати по акції. І щось, здається, добре працює. Здається, добре працює. Ось. Технічно. Повитирати якийсь десь чай розлився, якась вода розлилась чи що. Технічний папір. Рушник. Ось. Сама найнижча ціна, мені здається, на такий величезний рушник. Далі я взяв, хотів взяти таку упаковку, як мені висилали дівчата, кольорові, малесенькі прищіпки, їх не було. Вирішив взяти ось такі авокадки. Взяв, спеціально їх взяв для спецій. Спеціально взяв для спецій. Шукав, чекав Пройшов декілька аврор, не було таких, як я хотів. 10 штук мало, але думав, хай буде, тому що витягую свої приправи і вони розсипаються. Наразі хай будуть ось ці смішні авокадки. На наступний раз візьму оцю велику упаковку кольорових. Взяв скотч, до речі, дуже зараз хороша ціна на ось цей великий скотч. Його ціна 44, а зараз знижка 50%. Тобто ось цей величезний скотч можна взяти за 22 гривні. Кому потрібний скотч, хто часто користується, візьміть 22 гривні, зараз хороша ціна в Аврорі на ось цей скотч. Ну і, звичайно ж, я взяв, не знаю, де вони будуть у мене стояти, рослинки. Хороша ціна, 55 гривень, думаю, чому не взяти. Тільки ще, я думаю, мабуть, я візьму гарний горщики для них, гарні горщики. Бувають в Аврорі теж відерка, да? Кольорові такі ви бачили. Жовті, блакитні. Ось. Тому обов'язково візьму ще відерка для тих кошиків, якщо попадуться. Хоча мені подобається в білих вони. На поличку вони не підуть, тому що на поличці дуже забагато вже стільки тих рослинок, що, мабуть, я поставлю на поличку на кухню. Ось. І коли буду знімати якісь влоги з готовкою, або, мабуть, щось будемо з вами готувати смачненьке. Або, може, обзор, огляд продуктів, розпаковка. Хай вони там в мене стоять. Добре. Так, мабуть, все я вам показав. Ось така невеличка покупка на 299 гривень. Залишайте свої коментарі, що ви купили. А я вам хочу побажати спокійних вечорів, гарних, економних покупок, щоб ви не хворіли, щоб у вас все було добре. І до зустрічі. Я йду хом'ячитись, пити чай і відпочивати. Відпочивайте, набирайтеся сил, відпочивайте на вихідних, набирайтеся сил на наступний тиждень, щоб все у вас було якнайкраще. Всіх поважаю, всіх ціную, дуже вас люблю. Самі найкращі. До зустрічі. Пока.